Є два типи запрошення, ми їх називаємо по-різному. Є повістка, а є запрошення. Суть одна й та сама, вас кудись кличуть. Але можуть покликати по повістці, в суд, наприклад. Да? В суд зазвичай запрошують, там, не знаєте, не як на весілля, таке гарне, вбране. В суд так не запрошують. На весілля теж запрошення, теж вас кудись кличуть. Але, знаєте, вже такий конвертик вам туди покладуть, таку красиву, все. І от знаєте, коли Ісус Христос друге прийде, то одним Він видасть повістки, а іншим запрошення. Правда, так і буде. Одних повістки на суд, з якого написано, що ніхто вже не вийде виправданий, а іншим видасть запрошення на брачний пір, на весілля його нареченої церкви, так, з Ісусом Христом. І ось питання вже до нас з вами. А що ми отримаємо? Що нам вручать в цей момент? І це залежить вже від нас, тому задумайтеся про це. Це важлива річ, правда ж? Що ми отримаємо?